Для того, щоб нормально працювати з підручниками, нам потрібно кілька речей. По-перше, прагнути досягати відчуття задоволення, відчуття радості від підручника. Якщо цього немає, підручник можна відкладати. І оце, до речі, якщо ставити запитання, чому у мене щось не виходить з підручником, є дві причини. Одна те, що ми не знаємо, як це робити, ми не маємо техніки роботи з, з підручниками. Друга причина – це самі підручники. Значить, по першій, по першій е, причині, дивіться, нам потрібно спостерігати за собою, про інтроспекцію шукайте на моїх, на моєму патреоні, якщо хочете. От, але для того, щоб е, отримати задоволення, нам потрібно навчитися спостерігати за собою. І так, оце і є для нас такий орієнтир. Якщо мені цікаво, якщо мені радісно, якщо мені приємно і свіжо працювати з підручником, значить це підручник той, який мені необхідний. Потім, наступне. Пам'ятаємо, що нам потрібно переключатися кожні там десять-п'ятнадцять хвилин на інший підручник. Можете спробувати більше, але зазвичай десь п'ятнадцять хвилин достатньо. Починати можна взагалі з трьох хвилин для того, щоб навчитися актуалізувати свій інтерес. От я говорю для тих людей, які починають, які початківці в автодидактиці, які вперше е, вирішили вивчати одночасно е, три іноземних мови. Пам'ятаємо про культурологічну групу предметів, і тут ми беремо три мови. Англійську, французьку, німецьку. Техніка роботи така. Беремо якийсь підручник, який особливо нам подобається, нам імпонує. Про це я буду говорити пізніше, про підручник окремо. От, але відчуваємо, ага, мені цей підручник подобається, я беру його. От, і починаю з ним працювати. Дві-три хвилини, хоп, відклав, в бік, беру інший, інший підручник, там, чи англійський, чи французький. Чи... І так я міняю. Я в цьому колі постійно е, перебуваю. Але тут важлива штука, щоб спробуйте спочатку довести свій інтерес до вигорання. Так, от спробуйте. Щоб от коли ви вже відчуваєте, а, скучно, я починаю позіхати, оце якраз той є момент, який ми маємо усвідомлювати. Оце те, що в програмістів називається глюк. Да? От нам потрібно свідомо навчитися робити ці глюки, щоб потім їх не робити. Іншими словами, коли ми навчились не доводити свій інтерес, оце почуття, що мені приємно цим предметом займатися, значить, все нормально, але ми маємо переключатися на інший предмет. І от ці вже три Три мови дають нам можливість, ну, не сидіти над одним підручником цілий рік, як це роблять в школах, як це роблять в ін'язах і в університетах. Ви чуєте мою інтонацію, так? Я все продемонстрував цим. От, а, і так, оці причини, оце така причина, головна причина в мені, і нам потрібно постійно, або в нас, нам потрібно постійно за цим спостерігати. Тому шукаємо насолоди, шукаємо радості, шукаємо кайфу в роботі з підручниками. Не беріть, от я б не радив би спішити брати п'ять-десять мов. Я поясню чому. Через те, що наступний уже рівень автодидактів передбачає вже вивчення, наприклад, японської, там, китайської мови. І коли я готую, наприклад, уже для вас певний курс японської, то він буде англійською мовою. І тому необхідно дуже добре знати англійську мову для того, щоб йти далі. Потім багато підручників, словників вже є і робляться англійською мовою, а не на якоюсь іншою. Якщо ми хочемо бути незалежними від російської мови, от, то нам потрібно навчитися. Ну, ми в якому сенсі ми нікуди не дінемося. Але зараз набагато більше є варіантів, щоб кудись дітися і знайти. На англійській мові багато хороших підручників є. Підручники англійської, ой, німецької, підручників французької. Іншими словами, світ дуже широкий, дуже велика палітра цих підручників. От я під, підвожу вас до, до підручників. Дивіться, з підручниками така може бути дилема або челендж. З одного боку, ми колись, давно у нас було таке правило серед автодидактів, що купувати всі підручники, <laughs> які тільки є. А їх було мало на ринку. І щоб знайти, наприклад, оцей Може, де я вам показую цей підручник, це вже <laughs> реліквія, да, старі. Це просто, ну, якщо хтось знаходив його, то це вважалося, що це неймовірно цій людині пощастило. От, і всі, всі заздрили. І це такий був перший мій підручник, з яким я працював. Багато в мене що, <laughs> що з ним пов'язано. Причому він був виданий тоді в совку. Да. А, і так, але зараз є альтернативи. А, дивіться, купуємо всі, можна купувати всі, але можна і також поспробувати дещо вибрати перед тим, як купувати, зробити певний свідомий відбір. Особливо, коли є проблема з коштами. А це завжди є проблема. Тому дуже раджу оцей курс, оцей підручник шкільний. В двохтисячних роках вийшов дуже хороша серія підручників, оце французький, там, здається, від шостого класу чи з п'ятого класу починаючи, по десятий включно. Це дуже хороші підручники. По-перше, вони, я вам скажу, Чому вони хороші? Вони розраховані на те, що дитина або людина буде спокійно, не поспішаючи, з багатьма повторами вивчати цей матеріал. Лексики тут не дуже багато. Ну, тут за всі чотири роки ви, можливо, назбираєте на п'ять закладок чи на чотири закладки з французької, так? От, але це варто, через те, що він складений з великою любов'ю, цей підручник. І тут є дуже багато вправ на повтор. І це просто супер. Це у нас автор Тимченко, да, пошукайте всі там ці підручники з п'ятого по шостий класу, видавництво двотисячного року. Орієнтуємося, ну я просто знаю цей підручник добре, тому я його дві тисячі другий рік, видавництво «Вежа». От. З німецької теж була серія, ось така серія, теж, здається, з п'ятого класу по десятий, супер підручники. Це Басай, автор Басай. І, здається, те ж саме видавництво, хоча не впевнений. Басай. Видавництво «Освіта», художньої форми, да, видавництво «Освіта». Це від Міністерства освіти, це для школи, але це чудові підручники. У поєднанні з іншими. Якщо цей підручник, звичайно, перед собою тримати е, тиждень, то вам стане скучно. А дітки за ним вчаться цілий рік. Уявляєте, як, яке це, <laughs> яке це горе, от, таким діткам. А, ми цього не робимо. Ми працюємо, як я вам вже розказав, ми варіюємо, але з цих підручників можна починати. Підручники можна розділити на три таких рівні. Один – це для початкових. От дуже важливо, початковий рівень, щоб він був надзвичайно простий, легкий, зрозумілий. Тому раджу ці підручники. Теж в тих двохтисячних роках, чи дев'яносто шостий, дев'яносто восьмий, були видані також такі підручники з п'ятого по десятий для англійської мови. Я роздарував все, роздав, тому в мене його немає. От, але пошукайте, я не пам'ятаю навіть автора. Там теж оця методика, по-перше, вони дуже з любов'ю написані, з великою. Там немає цієї совєтчини, от, радянщини, дуже такі, і багато повторів, багато вправ. Це просто чудові підручники для школи. Але їх має бути багато, через те, що інакше з одним підручником, ну як можна працювати? Ну це ж, ну, мухи дохнуть, як казав Курінський. І так, по-французьки я вам вже з французьки показав може, можна його пошукати. Потім на українській е, мові вийшов також підручник Комірна Самойлова, ось такий. От, я бачив, не знаю, чи він є в продажі. Теж хороший підручник. З підручниками цими потрібно пам'ятати таку штуку. Е, спочатку пройти фонетичний курс або е, аеробіку. Ось я вам зараз її покажу. Була така книжка аеробіка. Да? Отут є, а, були, а ось вона ось так виглядала, да?
Зараз готується, вже готується до видання україномовна аеробіка в роті. І там авторський колектив, або колектив той, хто який працював над цим редакторів, той, хто працював над цим підручником, зробили стільки хорошої роботи, що просто ви ніде такого не знайдете. Я маю на увазі, використовуючи методику, принципи, ідеї відкриття Курінського, і як це показано в реальності, графічно, як вимовляти. Нам страшенно необхідно вивчити спочатку, як робити рухи мовного апарату, щоб потім вже займатися з підручниками такого рівня і складнішого рівня. Так, повертаємося знову. Значить, підручники мають бути трьох рівнів. Перший – це оцей простий, дуже, дуже легкий, але перед ним потрібно оце пройти е- фонетичний курс, так? Щоб добре, чітко розрізняти, усвідомити всі рухи в цих трьох мовах. Потім починаємо вже працювати з підручниками такого типу. Потрібно пошукати також ще інші підручники, самовчителі е, такого легкого варіанту, да, легкі. Я вам дещо покажу теж. Так, французький я вам показав, там ще багато різних підручників. А, значить, другий рівень. Це середній рівень, коли ми вже пройшли початковий. І третій рівень – це такі складні підручники. Це вже там для четвертого, п'ятого курсу університетів. З тими підручниками потрібно бути дуже обережним. До речі, якщо підручник не йде, і от страшно тяжко з ним працювати, це значить, що він ще не підходить для вашого рівня. Тому, крім того, що я це розбиваю на три головних таких групи загальних, потрібно також відчувати свій рівень. Підручник має проходитись легко. Потім є одне таке правило в автодидактиці, що ми е, не обов'язково засвоєння матеріалу для того, щоб перейти до наступного матеріалу. Іншими словами, ми повинні проходити і старатися якби усвідомлено розуміти те, що ми пройшли, виконувати всі правила, все рівня, але не потрібно завчати на пам'ять щось. Да? Потім підручник – це така штука, такий шедевр, до якого ми маємо, якщо ми любимо його, так, ми маємо до нього, потім у нас залишається до нього почуття, і ми можемо до них повертатися пізніше. Багато-багато разів, скільки, скільки необхідно. Підручники бажано свої перші, особливо в яких у нас, з якими у нас багато що пов'язано, не віддавайте їх нікому, бережіть. Не робіть так, як я. Не робіть таких помилок. Або зробіть такі помилки, щоб їх потім <laughs> більше не робити. І так, з французької я показав. З німецької починаю показувати.
Значить, є такий підручник Бориско, дуже його люблять. Він уже, колись він був тільки російською мовою. От. А зараз він є україномовний. І це, здається, все-таки видавалося в Україні. Да, видавали його в Україні. Багато російськомовних підручників видавали колись в Україні, в Києві. Тому він зараз вже є українською мовою. Його можна пошукати як ще один альтернативний варіант до шкільного того підручника. Потім в Білорусі видали колись такий підручник, який мені подобається, тим, що в нього дуже багато вправ. От. А, звичайно, там пояснення всі е, російськомовні. Але є ось німецькомовне видання, таке Deutschmobil. Да? От мені це дуже подобається теж. Тут багато вправ, звичайно, вони люблять малюнки, фото давати. Це дуже цікавий підручник. Тому можна просто підійти на, в книжковий магазин, де є багато підручників, і пошукати, подивитись те, що вам уже йде прямо зараз. Хочу показати один підручник. Це шедевр. Бачите? Deutsch für Kunsthochschulen. Це шедевр, але до, до нього неможливо, неможливо дійти так просто. Е- і ми можемо отримати дуже багато такої отрути через те, що відкривши якісь вправи, яких тут дуже багато, вони нам можуть бути просто не по силі. Це вже десь для п'ятого курсу, для четвертого курсу спеціалізованих мовних, скажімо, інститутів чи факультетів цей, цей підручник. Але тут це шедевральний підручник. Тут все про мистецтво. Тут англі... німецька мова якби на основі мистецтва, на основі літератури, художньої, на основі поезії. І музики, тут про музику багато що говориться. Тому це... А хто автор? Зараз дивлюсь. Девекін Біляєва. Видавництво, а видали його в Москві, правда. Шкода. Ну що ж, буває. А, ось таке можна було б сказати про підручники. Так, про рівні ми сказали. Що це шедевр, я сказав теж. Шукаємо різного рівня. Зараз нам багато підручників, їх міняємо. Потім техніка ще така важлива дуже. Підручники не, не тримаємо на столі перед собою. Тільки коли ми займаємося, тоді ми його тримаємо на столі. А так ми їх і відкладаємо, і десь відкладаємо їх подалі. Навіть щоб не були в одній кімнаті, якщо це можливо з вами. Щоб ми їх не бачили, щоб ми до них не звикали, щоб в нас не було хабітуації так званої. Хабітуація – це коли ми звикаємо, нам що не відкриєш, це скучно, я це вже бачу, я вже читав, я це вже до цього вже торкався. Тому це все потрібно віддаляти, відкидати подалі, от, і шукати завжди свіжих стосунків З підручником, стосунків радісних з підручником. Нам потрібно, оце правило, добувати хімію радості, добувати певний кайф від роботи з підручниками. Ну ось, хай щастить З С У.